Розглянемо задачу ЗНО за 2009 рік. Нам потрібно розв'язати систему рівнянь, а для одержаного розв'язку обчислити добуток компонент. На перший погляд, ця система може здатись декому дуже страшною, і дехто може навіть передумає здавати ЗНО з математики. Але не варто розчаровуватись у собі так швидко. І зараз давайте ми справимося з цією системою і зрозуміємо, що не все так погано. Уважно аналізуємо два рівняння, які входять в систему. І бачимо, що друге рівняння у нас якесь дуже дивне, і ми нічого з ним не можемо зробити. Отож, давайте будемо намагатися щось робити з першим. Бачимо, у нас в правій і в лівій частині фігурують трійки. Так давайте 1 третю ми запишемо як 3 в степені мінус 1. Тоді можна зрозуміти, що перше рівняння – це просто показникове рівняння, в якого вже основи однакові. Тобто, щоб його розв'язати, нам просто потрібно прирівняти показники степеня. І у нас вийде наступне рівняння х мінус 2y дорівнює мінус 1. Як бачите, уже жити стало простіше. Друге рівняння в системі поки що ми не змінюємо. Далі, з першого рівняння ми виражаємо змінну х, яка буде дорівнювати 2y мінус 1. І зразу підставляємо в друге рівняння. Воно перетвориться на таке: 3 в степені 2y мінус 1 плюс 3 в степені 2y дорівнює 4 кореня з 3. Далі згадуємо властивості степеня і перетворимо перший доданок в другому рівнянні системи. А саме запишемо, що 3 в степені 2y мінус 1 це 3 в степені 2y помножити на 3 в мінус першій. Бачимо, що тепер 3 в степені 2y це спільний множник для двох доданків, і його можна винести за дужки. І згадати при цьому, що 3 в мінус перший – це 1 третя. І отримуємо рівняння 3 в степені 2y помножити на 1 третю плюс 1 дорівнює 4 кореня з 3. При цьому перше рівняння в системі у нас не змінюється. Далі в дужках виконуємо дію додавання і отримуємо, що друге рівняння системи у нас перетворилось на таке 3 в степені 2y помножити на 4 третіх дорівнює 4 корені з 3. Ділимо праву і ліву частину другого рівняння на 4 і множимо на 3. Отримуємо наступний вираз. 3 в степені 2y дорівнює 3 корінь з 3. А тепер знову згадуємо операції зі степенями. Корінь з 3 – це 3 в степені 1 друга, як ми і записали. А коли ми множимо Числа з однаковими основами, то степені при цьому додаються. Тобто ми отримуємо, що 3 помножити на 3 в степені 1 друга – це 3 в степені 3 других. Тепер друге наше рівняння ми теж звели до показникового з однаковими основами. І тепер просто прирівнюємо показники степеня. А саме, отримуємо, що 2y дорівнює 3 других. Перше рівняння у нас не змінилось. А звідси ми зразу можемо знайти y. І y у нас дорівнює 3 четвертих. Перше рівняння в системі у нас не змінилось. Але тепер нам відомий y. Ми його можемо підставити в перше рівняння нашої системи і знайти x. І звідси визначити, що x0 дорівнює 1 друга, а y0 дорівнює 3 четвертих. Тепер нам варто повернутися до питання нашої задачі і згадати, що нас просять обчислити добуток компонент x0 та y0. Давайте це і зробимо. І у нас буде 1 друга помножити на 3 четвертих, що дорівнює 3 восьмих. Але пам'ятаємо, що ми не можемо в бланк відповідей записати відповідь у вигляді звичайного дробу, тому 3 восьмих переводимо в десятковий дріб, а це дорівнює 0,375 тисячних. І кінцева відповідь для нашої задачі буде 0,375 тисячних. Як бачите, ця система не є складною. Правда, треба уважно робити перетворення і пам'ятати властивості степенів.